Сонце встає, в полі вже рух, трактор реве, кози на звук, ранок живий, день буде клас, ферма співає, радість для нас. Гей, весело живемо щодня, город це кайф, не тільки земля, сміх і праця, свіже село, оце життя, оце добро.
Привіт, друзі! Ми знову на Херсонщині, і це вже 17-та серія мого проходження. За той час, поки ми з вами не бачилися, сталося дуже багато змін. І зараз я про все вам розповім. Почнемо з найголовнішого. Я все ж таки купив територію, де раніше знаходилась база Миколайовича, і відразу розпочав роботи з її очищення від дерев. Усі спилені дерева я відвозив на місцеву лісопилку, але не на продаж. З них мені наріжуть дошки та бруси для однієї ідеї, яку ви побачите вже в наступному відео. Також на місцевому кар'єрі я закупив велику кількість щебню. Незабаром сюди приїде спеціальна техніка, яка все гарненько прикатає, щоб територія була чистою, без трави та бур'яну. Ще одна важлива новина: я викупив ділянку мами Василя, яку раніше брав в оренду. Тепер 7 гектарів офіційно у моїй власності. Оскільки я вирішив будувати нову, більшу базу, стара база мені більше не потрібна, тож я прийняв рішення продати її разом із частиною виробництв та техніки. У продаж увійшли навіси, гаражі, невелика заправка, техніка для протруювання насіння та шнековий навантажувач. Усе це разом із територією вдалося продати за дуже хороші гроші. Є й особисті зміни. Як ви знаєте, в мене є дідусь, він уже в поважному віці і часто хворіє, тож потребує постійного нагляду лікарів. Тому його забрала до себе в місто моя мама. А будинок, у якому дідусь жив, я також продав. Його купив той самий чоловік, який придбав у мене базу. Ось такі серйозні зміни сталися в моєму фермерському житті. Але це ще не все. Ходімо покажу, чим я вирішив займатися далі. На городі біля мого будинку я вирішив висадити оливкову плантацію. Я дуже багато читав, вивчав інформацію про ці дерева і дійшов висновку, що це прибуткова та перспективна справа. Тож тепер, окрім виноградної плантації, в мене з'явилася ще й оливкова. А зараз, друзі, поїхали на мою нову базу. Там відбулось дуже багато змін, про які я хочу вам розповісти. Їхати туди я буду на велосипеді, тому що свою машину я продав. Я дуже швидко розвиваюся як фермер, тому вирішив зробити наступний крок і купити нове авто. Я завжди мріяв про машину американського виробництва, тож скористався послугами компанії, яка займається доставкою авто з Америки в Україну. Це довгий процес, але я готовий чекати, адже зовсім скоро моя мрія здійсниться.
Нарешті я на місці, і погляньте, як виглядає моя нова база. А тепер давайте покажу все більш детально. Як ви пам'ятаєте, нещодавно до мене завітали грабіжники і викрали чимало майна. Але, на щастя, ця історія закінчилась добре. Людей, які скоїли цей злочин, знайшли та притягнули до відповідальності, а я отримав компенсацію у розмірі 1 мільйона гривень. Щоб подібне більше ніколи не повторилося, я вирішив наняти охоронну фірму. Тепер усе моє майно перебуває під цілодобовою охороною. Звісно, це не безкоштовно. Послуги охорони коштують 50 тисяч гривень щомісяця, але спокій того вартий. Ходімо дивитися далі. На території бази я збудував зважувальну станцію. Тепер я точно знатиму вагу всього мого врожаю. Цей процес контролює Вадим, працівник, якого я наняв спеціально для цієї роботи. Його заробітна плата складає 25 тисяч гривень на місяць. Ось тут буде зберігатись весь врожай, який я збиратиму зі своїх полів. А на цьому екрані я в режимі реального часу бачитиму точну кількість зібраної продукції. Для комбайнів, тракторів та машин я збудував просторий гараж. Місця тут більше ніж достатньо. Але техніка потребує не лише зберігання, а й якісного обслуговування та ремонту. Цим займається мій працівник Андрій, дуже хороший майстер своєї справи. За свою роботу він отримує 30 тисяч гривень щомісяця. Також я придбав японський трактор. Він, звісно, не новий, але завдяки золотим рукам майстра його вдалося відновити до чудового стану. На тракторі встановлені вузькі колеса, тож працювати на плантаціях винограду та оливок буде максимально зручно. У цих гаражах розміщені два міні-виробництва, про які я зараз вам і розповім. Але спочатку знайомтеся ще одним працівником. Його звати Олег, і він займається переробкою винограду та оливок у готову продукцію. Його зарплата 35 тисяч гривень. Тут буде відбуватися переробка оливок на якісну оливкову олію. А тут я зберігаю пусті ящики та ящики з виноградом. Це виробництво дозволяє виготовляти виноградний сік і, як бачите, одна палета вже готова до продажу. Але й це ще не все, ходімо далі. Під цими великими навісами зберігається вся моя техніка. Культиватори, плуг, дві жатки для комбайна, котки, техніка для картоплі, усі причепи та платформи для палет, обладнання для заготівлі сіна, навантажувачі, а також техніка для винограду й оливок. На другій половині бази я встановив ще два міні-виробництва. На першому виготовляється якісна тканина з вовни, яку дають мої вівці. На другому моя працівниця Аліна займається розливом козиного молока у невеликі пляшки. Так, у мене з'явилися й кози, зовсім скоро я вам їх покажу. Аліна працює на обох виробництвах і отримує 35 тисяч гривень на місяць. Для зберігання сіна та палет я збудував дуже великий навіс. Тут уже зберігаються тюки сіна для овець і кіз, а також картопля, яку я планую саджати.
Також я займаюся бджільництвом. Усі сім'ї з минулої бази я перевіз сюди. Я докупив нові вулики та модернізував старі. Тепер бджоли знаходяться на великій галявині з травою та квітами. Познайомлю вас ще з одним працівником. Це Іван Петрович. Він доглядає за вівцями та козами і отримує 40 тисяч гривень щомісяця. На цій палеті молоко від нових мешканців моєї ферми. Багато старої техніки я продав. Вона добре відпрацювала своє, але тепер я переходжу на сучасніші рішення. На будівництво всієї цієї бази, навісів, гаражів, зважувальної станції, складів, виробництв і загонів для овець та кіз було витрачено 15 мільйонів гривень. Власних коштів не вистачило, тому я взяв кредит у розмірі 7 мільйонів гривень строком на 10 років під 25% річних. Зараз залишок коштів на рахунку ще непоганий, але тепер щомісяця я маю витрати. 215 тисяч гривень зарплата працівникам і 120 тисяч гривень платіж по кредиту. Разом виходить 335 тисяч гривень щомісяця. Сума немаленька, тож працювати доведеться дуже багато, чим я, власне, зараз і займуся. Це поле біля моєї бази належить Миколайовичу. Площа цієї ділянки майже 30 гектарів. Він планує його продати, і я дуже хочу його купити. Але на даний момент таких коштів у мене немає. Тож ми з Миколайовичем домовились, що цього року я візьму поле в оренду, а вже наступного року викуплю його повністю. Як бачите, поле почало заростати бур'яном, тому зараз мій працівник Василь, якого ви вже добре знаєте, розпочинає дискування цієї ділянки. Василь офіційно працює в мене трактористом і комбайнером, а його зарплатня залежить від обсягу виконаної роботи. Тож оплату я рахую окремо, по факту виконаних завдань. А я тим часом завантажую картоплю на платформу і їду її саджати на два городи, які вчора вже були задисковані.
Для посадки картоплі мені вистачило двох ящиків. Порожні ящики мені більше не потрібні, тому зараз я відвезу їх на склад і продам. З цією справою впорався, тепер їду на базу. Буду культивувати всі свої ділянки після минулорічної оранки. Роботи багато, тож погнали працювати. Ось так зараз виглядають поля, які ми з Василем підготували до посіву. Я вирішив цього року на всіх ділянках посіяти сою. Також мої працівники в теплицях вже посіяли насіння ранніх кавунів та динь. Тепер залишається чекати на хороший врожай. А ось так виглядає картопля, яку я посадив минулого місяця. Поки бур'яну немає, тож оприскувати її не буду. А ось такий вигляд мають оливки та виноград. Тут, як бачите, бур'ян уже почав з'являтися, тому найближчим часом потрібно буде замульчувати міжряддя та внести добрива для кращого росту і врожаю. Щойно я купив у односельця бочку для води, а в магазині на мене вже чекає ось такий ківш. Тепер у мене є все необхідне для виконання запланованої роботи, тож поїхали на базу працювати.
Друзі, купив ось таку техніку, яка призначена для очищення картоплі від пилу та землі. Після посадки картоплі на городах у мене залишилося її досить багато, і вона мені більше не потрібна, тож я вирішив очистити її та продати. Також у мене є кілька палет готової продукції, мед, тканина з вовни та козине молоко в пляшках. Окрім цього, весь виноград уже перероблений на сік і завантажений на дві палети. Сьогодні всю цю продукцію я обов'язково відвезу на продаж. А зараз займаюся очищенням картоплі. Бункер завантажений, під'єдную причіп, їду зважувати з порожнім, а потім на завантаження.
Друзі, ось так виглядає очищена картопля. Різниця з брудною одразу помітна. Їду зважуватись і відвозити її на продаж. Першим рейсом я везу майже 3800 кг картоплі. Зараз ціна на картоплю складає 38 гривень за кілограм, тож я отримав 144 362 гривні. Дуже гарний результат. Їду завантажувати наступну партію. Це вже остання партія картоплі. Зважуюсь і їду продавати. Вся картопля реалізована. Тепер час відвести на продаж палети з іншою продукцією. Але спочатку завезу сировину на виробництво, вовну на ткацький станок, молоко на сепаратор.
Щойно я завантажив одна палета, на якій 162 літри меду, палета, на якій 200 метрів тканини зі 100% вовни, та палету, на якій 207 літрів козиного молока. Зараз їду ще завантажу дві палети виноградного соку. На кожній палеті 432 літри високоякісного виноградного соку. Щоб не їздити двічі, я одразу під'єдную мульчувач, адже після продажу продукції поїду працювати на виноградну та оливкову плантації. Продаж продукції приніс хороші гроші, а зараз їду до магазину, там на мене вже чекає техніка, яку я купив для наступної своєї роботи. Я придбав 2 єврокуби рідких добрив, а також невеликий розпилювач для їх внесення. Крім того, я замовив добрива в мішках для посіву сої, але їх доставлять уже завтра. А зараз усе завантажую та їду працювати.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
Робота йде добре, тож продовжую без зупинок.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no.
Всього година часу і всі роботи на винограднику завершені. Тепер цього року буду чекати на значно кращий урожай, ніж минулого сезону. А зараз йду на оливкову ділянку.
У міжряддях бур'яну немає, тому тут виконую лише оприскування добривами.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
На сьогодні всю заплановану роботу я виконав, тож їду відпочивати.
To my place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сьогодні я планую сіяти сою на всіх своїх ділянках. Вчора я забув замовити насіння, то щойно привіз їх з магазину. Тепер залишилося дочекатися добрив. Добрива вже на місці, розвантажую їх і разом з Василем вирушаємо працювати.
Учора ми засіяли сою на всіх ділянках, а сьогодні я займуся прикаткою посівів. Роботи чимало, тож погнали.
I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there.
Прикатка – процес значно швидше, ніж посівна. За декілька годин я повністю впорався з цією роботою. Зараз ставлю техніку на місце, а з вами, друзі, зустрінемось згодом.